Всі медіа є інструментом маніпуляції. Абсолютно. Маніпуляції, брехня. Брехня. Що, що не так зі старою доброю брехнею?
Ну, бре... Ні, ну це не просто брехня. Тут брехня з ніжками в Росії.
Ну чого не просто брехня?
Якщо до дупи Росію послати і поговорити про Україну після двадцять четвертого лютого.
От, а тепер давайте, а, значить, це ілюзія, що в нас з'явилася ця проблема після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Чому вони анонімні, ці телеграм-канали?
Була дискусія про те, що зобов'язати соціальні мережі реально, щоб люди заходили в інтернет по паспорту. По суті, Фейсбук, в якому живе два мільярди людей на даний момент, це найбільш тоталітарна країна у світі. І людина...
Це не означає, що ми здеградуємо до мишей з таким підходом.
А я не знаю, чи це називається дегра-, деградація. Можливо, навпаки, це, це еволюція. Можливо, люди будуть спілкуватися між собою запахами.
Викреслюємо останнє речення. Як ми прикипіли до телеграм-каналів, можна і не розповідати після двадцять четвертого лютого, того от знакового двадцять четвертого лютого двадцять другого року. От я тільки спостерігала кожного дня, як люди з моєї телефонної книжки пачками приєднуються і приєднуються до телеграму. За останніми дослідженнями, понад шістдесят відсотків українців вже там, на телеграмі. Ну от що ви робите, коли чуєте сирену тривоги? Напевно, точно так само, як і я, берете телефон і одне за одним читаєте все, на що там понапідписувалися. Телемарафон, телевізор за оперативністю от і близько не стояли. Як джерело інформації номер один в Україні – Телеграм, на другому місці Ютуб, далі Фейсбук, Інстаграм, Твіттер. І в кінці тільки десь добігає телевізор, причому люди його дивляться в фоновому режимі, займаючись якимись своїми іншими справами. Але стопе, ось де справді стрьомна новина. Телеграм дуже темна конячка, з каналів мільйонників чимало не інституціалізованих. Я прочитала це слово, як кажуть в інституті медіа. От це ті, які не ростуть з якоїсь відомої структури чи системної компанії. І от з десятки найпопулярніших більшість мало того, що анонімні, а вони ще й російськомовні. Дмитре, вітаю.
Вітаю, добрий день, добрий день.
Дякую, що погодилися на спілкування про телеграм-канали.
Дякую, що запросили.
Спершу почитаємо вашу біографію. Золотухін Дмитро, екс-заступник міністра інформаційної політики України сімнадцятий-дев'ятнадцятий роки, експерт з питань інформаційних воєн та конкурентної розвідки. З дві тисячі третього року працював в органах національної безпеки України. Відповідав у міністерстві за питання інформаційної безпеки. Було таке. Зараз ви засновник Інституту постінформаційного суспільства.
Да.
Це яке постінформаційне суспільство?
А, є довга, довге пояснення, є коротке.
Коротке.
А, коротке полягає в тому, що ми більше не ґрунтуємо свої рішення на фактах і на інформації, яку ми споживаємо. Ми більшість своїх рішень ґрунтуємо виключно на емоціях. Про це дуже добре знають маркетологи, які говорять про те, що треба шоколадки і кіндери класти біля каси, тому що людина йде з дитинкою, дитинка вхопила, чого вона їй треба, не треба. Так само відбувається з абсолютно усім контентом, який ми споживаємо. TikTok – це чиста емоція. Там з'являються якісь, ну, зображення, що люди щось роблять, стрибають, цілуються, і ще щось. Немає жодних ключових слів. Це означає, що їх не можна детектувати, їх не можна знайти, їх не можна проаналізувати. Для того, щоб якийсь висновок зробити, потрібно передивитися всі ці ролики. І людина...
Це не означає, що ми здеградуємо до мишей з таким підходом.
А я не знаю, чи це називається деградація. Можливо, навпаки, це, це еволюція. Можливо, люди будуть спілкуватися між собою запахами в певний момент. Тобто люди не будуть, можливо, телекінезом, можливо, емоції будуть передаватися, люди знайдуть технологію, яким чином просто можна вставити один одному штекер і передати або через Wi-Fi, або через Bluetooth передати ту емоцію, яку ти відчуваєш.
Телекінезом.
Я вважаю, що ми на цій дорозі. А, і якщо не буде ядерного холокосту, то ми туди чудово приблизимося.
Викреслюємо останнє речення <laughs> про всю цю ядерку. Я почитала ваш Фейсбук перед тим, як сюди йти, і от в мене мото на Фейсбуці «Все найкраще приходить зсередини». А у вас мото «Dissolution of Russia is inevitable». Розпад Росії неминучий. Really? Ви так вважаєте?
А, да, це моя релігія. Я не використовую слово «розвал», тому що, власне, ми провели на, над цією темою багато роботи вже і будемо проводити. Є слово гарна трансформація або реконструкція Російської Федерації.
Тобто dissolution у значенні трансформації.
Dissolution – це вже трошки, трошки застаріле. Треба змінити. Добре, що ви сказали, треба зміни, змі, змінити.
Я вам скажу, що тут застаріле, пане Золотухін. Я вам зараз скажу. От подивіться, ви, Раша, пишете з великої букви.
Ну, я не, не, не звертаю уваги на ці тренди з великої чи з маленької писати. Від того, що ми будемо писати з великої чи з маленької, нічого в світі не зміниться.
Це правда. І ми говоримо з вами про телеграм-канали. Я пропоную пройтися. Погрітися на сонечку в Києві. Ми в Києві, так. Київ буває і таким. Отож, телеграм-канали. Найпопулярніший з них називається Труха. Дехто каже Труха, <laughs> хто не знайомий з передісторією.
Угу. Угу.
Ну, це, що воно називається насправді Тру Харків.
А яка там передісторія, до речі?
Там багатозначність така присутня, тому що от я собі трактую як труха, якесь лушпиння шмальц, можна як тру, від слова тру вести, типу правда.
Труха, окей. Угу. Угу. Угу.
Ну, скільки там правди, скільки там трухи, треба розбиратися, і тому я зараз от гуляю разом з вами. А, ну, що ми можемо сказати про це явище? Чому такий телеграм-канал, як Труха, за всіма опитуваннями, чи Труха, номер один в Україні під три мільйони підписників?
Знову ж таки, є коротка відповідь і є довга. Наповнення телеграм-каналів і їх життя відбувається з використанням слабкостей людини. Які слабкості у людини? Алчність, секс, жадібність і так далі, так далі. Тобто все по біблійним цим гріхам, які за дві тисячі років або більше, можливо, нікуди не, не змінилися. І рекламуються ці канали, здебільшого використовуючи картинки, пов'язані з сексуальним контентом, історії, пов'язані з якимось трешем.
Так було до війни.
Тобто зараз чудово вони продовжують це робити.
Коли там ти чуєш сирену тривоги, ти не включаєш телевізор, не порпаєшся на якихось сайтах, ти дивишся в Телеграм і одне за одним переглядаєш всі телеграм-канали, на які там понапідписував. В цьому сенсі це, напевно, пов'язано з бажанням щось контролювати. Мати більше інформації, мати її негайно. Це пов'язано з тим, що ми у війні. Я думаю, після війни ці телеграм-канали в Україні вже не будуть настільки популярними, дехто з них перестане бути мільйонником.
Можна дискутувати <laughs> на цей, на цей, на цю тему.
Давайте говорити про це телеграм-канали, телеграм загалом як явище часів війни в Україні.
Окей. А, Телеграм як платформа з'явилася завдяки Павлу Дурову, у якого Алішер Усманов, олігарх, наближений до Володимира Путіна, віджав його долю в соціальній мережі ВКонтакті. Дуров зміг зареєструвати Телеграм як компанію на території Сполучених Штатів Америки. Саме тому ми жодним чином не можемо її навіть санкціонувати або якимось чином побудувати нормальну інтеракцію з цією платформою, тому що формально це західна юридична особа, компанія. Але, попри те, що це західна юридична особа, уся інфраструктура її розробки і її ідеологія, вона є російською. То Росія, Україна, Іран і ще декілька країн, вони є найбільшими за проникненням цієї платформи. Цей інструмент побігло дуже багато людей, і вони були захоплені тим, що там можна залишатися анонімним. Тобто анонімність телеграм-каналів насправді народилася як можливість російського політикуму продукувати якісь моделі політичні в інтернеті і при цьому залишатися на волі і в, в, в безпеці.
На волі. Ну добре, якщо до дупи Росію послати і поговорити про Україну після двадцять четвертого лютого
От, а тепер давайте, а, значить, це ілюзія, що в нас з'явилася ця проблема після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тому що ми почали дискутувати про ем, ці речі ще е, в сімнадцятому році.
з'явився отакий от, е, ну, потужний, якийсь, я навіть не знаю, як це назвати, майданчик, якась потужна сила, якийсь бермудський трикутник, який впливає на всіх нас, тому що, типу, канали стають мільйонниками, ну, в, кожного місяця. Тому що люди підписуються, підписуються, прагнуть інформації, і оскільки їм подобається оце кліпальне мислення,
Так а звідки ж ми знаємо, що всі ці мільйони – це реальні люди?
Ну, ми можемо не знати. Мене просто цікавить, ну, наприклад, номер один канал Труха чи Труха. Ну, я би називала Труха, наприклад. Чому саме цей канал став лідером за популярністю? Має під три мільйони підписників, будучи російськомовним, ну і достатньо специфічним за своєю суттю.
Я не маю відповіді на це запитання, але в мене є гіпотеза з огляду на того, на те, що я бачив, яким чином вони просуваються. Я вважаю, що телеграм-канал Труха – це мікромедіа, або Труха, це мікромедіа, яке створене і ведеться за усіма принципами медіабізнесу. Тобто там сидять маркетологи, там сидять люди, які створюють контент, там сидять люди, які, що називається, наливають трафік, використовують в тому числі порнотрафік, використовують гемблінг, ну, трафік в сфері гемблінгу, в сфері ігор і так далі, тому подібне. А що це означає? Це означає, що вони намагаються залучити будь-які аудиторії, які можуть клікнути на якусь ссылку. Клікаєш на ссылку, потрапляєш на віконечко, де тобі пропонують підписатися на цей телеграм-канал. А чому ти підписуєшся? Тому що тобі пообіцяли там голеньких, голеньких дівчат показувати.
Зараз там не обіцяють голеньких дівчат. Зараз туди люди лізуть, коли чують сирену тривоги.
Ну, це неправда. Це а, жодного відношення не має до сирен тривоги. Це має відношення до того, яким чином здійснюється просування якоїсь медіаплатформи і яким чином здійснюється утримання читачів. Я вважаю, що а, було б дуже обмеженням говорити про те, що люди стали боятися і стали підписуватися тільки на телеграм-канал Труха.
Не боятися, прагнути інформації вже і негайно.
Да, це,
Не чекаючи, коли там телебачення підготує, видасть це, чи, ну, не знаю, якісь сайти напишуть матеріал.
це також правильно. Ми цей феномен спостерігаємо з початку Революції Гідності, з грудня дві тисячі тринадцятого року, коли в Україні дуже серйозну роль зіграв Фейсбук. Тобто це був, була епоха, коли люди почали, ті, хто не був в Фейсбуці, ті почали підписуватись на Фейсбук.
Угу. Угу. Гуртуватися через соцмережі.
Да, абсолютно правильно. І тоді алгоритми були абсолютно такі ж. Алгоритм полягав в тому, що людина, яка відчуває небезпеку, вона відчуває дуже серйозну тривогу. Для того, щоб загасити цю тривогу, їй потрібно отримати інформацію. Біжить тігр на тебе чи не біжить цей саблюзубий, значить, первобитний.
Угу.
Значить, піде у нас дощ, і ми будемо голодати.
Угу.
І люди, які цю потребу в інформації задовольняють, а може це не люди, може це просто сторін, сторіночки, да? Тобто Фейсбук це персоналізував. Тоді важливо було, щоб люди вірили людям.
Отак. А тепер ми не знаємо, що за умпи-лумпи з Чарлі шоколадної фабрики стоять за цими телеграм-каналами.
Да? А тепер
От ви бачите, їх тут десять, більшість анонімні, ще й російськомовні.
І люди це хавають, їм це подобається, вони на це підписалися, це все мільйонники. От бачите, десяточки. Труха на першому місці, потім Україна сейчас, Україна онлайн, Інсайдер, Реальна війна, Боже, яке кончене, ну це хоча б українською.
Угу.
От. Більшість анонімних. З чим ми маємо справу? Для мене це просто, я не знаю, ну, якийсь бермудський трикутник, який на нас впливає і може наробити багато поганого. Чи не може наробити багато поганого?
Уже наробив. Уже наробив багато, багато поганого.
Що наробив?
Ну, з цим потрібно е, змиритися як зі стихією. Це розбещення е, мислення людей, розбещення мозку, коли тобі не потрібно нічого робити, тобі треба взяти рукою те, що до, до, до чого ти можеш дотягнутися. Тобто, те ж саме, що стосується там, не знаю, Макдональдсу або фастфудів. Тобто, чому люди набирають вагу через холестерин? Тому що їм не хочеться якимось чином витрачати свій час і зусилля для того, щоб щось цікавеньке приготувати або десь знайти щось. От є гамбургер, схопив і з'їв.
Окей, а дивіться, ну дивіться, ми в нашій фейсбучній бульбашці, ну принаймні моя виглядає саме так, всі говоримо про те, що там от ми перемагаємо Росію, переходимо на українську мову, трохи відмовляємося від всіх російських впливів.
А потім в тебе бляшки, потім в тебе і так далі. Тому подібне.
А тут ми маємо то саме, що було раніше, ну, більшість мільйонників російськомовні. Про що це говорить?
Про вподобання аудиторії. Що аудиторії просто дають те, що вона хоче схавати, і вона чудово хаває це.
А коли почнеться передвиборча кампанія знову, то е, як будуть виглядати ці телеграм-канали?
Не знаю, не знаю.
Вони будуть топити за якихось кандидатів?
Ну, очевидно, що з перші, перша хвиля зростання телеграм-каналів, вона була в січні-березні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ви пам'ятаєте, що було в березні дев'ятнадцятого року?
Мені порадили підписатися на телеграм-канал «Вертикаль» і сказали, що за цим стоїть Офіс президента. Я кожного разу читаю і офігіваю, яка там мова з матюками, з такими якимись дворовими приколами.
Ну, вони художники, вони так видять.
Ну, для мене це можливість краще розуміти владу. Якщо це типу Єрмака, то я це читаю для розуміння, з чим ми маємо справу в країні.
Це ілюзія. Це абсолютна ілюзія, що через телеграм-вертикаль можна розуміти владу, тому що все, врешті-решт, залежить від конкретної людини, яка сидить за комп'ютером чи за телефоном і набирає якийсь текст. Це можуть бути його чи її емоції, там, якісь бачення і так далі. Безумовно, там спускаються якісь наративи.
Угу. Бо це найстрашніше, що спускаються наративи.
Але, ну так а навіщо тоді утримувати телеграм-канали, якщо не просувати свою точку зору? Mm-hmm. Але так, головне, щоб це не було, що це, це народ говорить. Це не, це не говорить Міша Подоляка, це не говорить там Андрій Борисович Єрмак. Це сказав народ. Який народ? Труха чи труха, чи там вертикаль. Це анонімна.
Вертикаль.
Ну, Ну, це старо як мір, ніякого, якби... Колись для цього використовувалися говорящі голови, які ходили на телеканали, і в якості експертів на зарплаті вони просували певну точку зору. І це говорить не представник державного органу, а це говорить якась там третя особа, яка розповідає про свою експертність. Тепер це телеграм-канали. Телеграм-канали використовуються от як ці експерти. Чому? Ну, тому що, напевне, дешевше.
Ну, це інструмент маніпуляції, телеграм-канали. В чому найбільша загроза?
Е, всі медіа є інструментом маніпуляції. В березні дві тисячі дев'ятнадцятого року з'явилася величезна кількість телеграм-каналів, включаючи там Резидент, Легітимний, ще якісь там, які дуже активно топили за Володимира Зеленського. Чи можна сказати, що обрання Володимира Зеленського президентом України якимось чином пов'язане з тим, що про нього писали активно в хорошому позитивному ключі ці телеграм-канали? Я думаю, навряд чи. Можливо, є якась там зворотня кореляція, але навряд чи. Чи можна говорити, що обрання Володимира Зеленського стало для України якоюсь загрозою? Ну, зараз вже точно ні, мабуть. Як говорити про майбутні загрози? Загроза полягає в тому, що люди споживають безконтрольно. Так само і інші платформи. Зараз, ну, я вважаю, що зараз Facebook, наприклад, відіграє роль зла.
Чому?
Зараз. А, тому що це компанія, яка ставить перед собою, в першу чергу, мету, а, мета ставить перед собою мету заробітку, максимізації прибутків і використовує для цього дуже погані речі. По суті, Facebook, в якому живе два мільярди людей на даний момент, це найбільш тоталітарна країна у світі. Тому що є одна людина, Марк Цукерберг, який сказав, політика в цій соцмережі буде отака. І всі два мільярди людей повинні построїтися і сказати. А сьогодні може бути одна політика, і вона буде така якась про-байденівська, завтра буде інша політика, вона буде, не знаю, прореспубліканська, а республіканці зараз трампісти, вони активно топлять за припинення допомоги Україні. Зброю, направляти Україні зброю, фінансові кошти і так далі.
Угу, угу.
Так що ми ще з попередніми поколіннями не розібралися, а що буде з тіктоком, навіть страшно собі уявити.
Далі, так. Поки що до перемоги рано про це говорити, в нас інші завдання. Якщо говорити про ІПСО, от вже ніхто навіть не пояснює, що стоїть за цією абревіатурою. А стоїть е- що? Інформаційно-психологічна спецоперація. Наскільки це зараз поширене явище, чи воно було завжди, просто з війною процеси всі стали значно більшими?
Я хотів би попросити сердечно вас і всіх наших глядачів, хто нас буде дивитися, ніколи не використовувати це слово і це буквосполучення.
Чому?
А, Це шкодить нам. Взагалі, використання слова ІПСО нам дуже сильно шкодить. ІПСО – це спеціальна галузь професійної діяльності військовослужбовців Головного розвідувального управління Міністерства оборони Росії. З української сторони це спеціальна галузь діяльності Сил спеціальних операцій і ГУР Міністерства оборони України.
Окей. Як російські працюють проти нас? Як вони дестабілізують ситуацію в Україні?
Шляхом проведення операцій, які полягають в донесенні спеціальних вражень.
Яких?
Я можу сказати, це недосліджена тема, але вона мені подобається через свою масовість. Якщо пам'ятаєте, в березні і в лютому, в тому числі двадцять другого року, з'явилася інформація про те, що скрізь мітки.
Угу. З цього все починалося, так.
Скрізь мітки, ставлять мітки, ставлять скрізь мітки, треба, значить, треба замалювати, якщо в тебе немає краски, замалювати, сядь на неї, покакай для того, щоб її не було видно, і так далі, тому подібне.
Треба було замальовувати їх.
Це називається, власне, ця технологія називається офлайновою DDoS-атакою. DDoS-атака – це ай ті-термін, який полягає в тому, що на певну сторінку з'являє, ну, з'являється масове, масові, масові запити до певної сторінки, і вона просто не витримує цього навалу запитів до, до ю ар ел-адреси і обвалюється. Тобто сервіс обвалюється, не стає недоступним. Яким чином це зробити в офлайні? Треба переконати людей, що треба необхідно дзвонити постійно в правоохоронні органи, в поліцію, в швидку допомогу, в ес бе у дзвонити і казати, що ой-ой-ой, ужас, ужас. Для того, щоб ес бе у, швидка допомога і поліція не могли виконувати свої безпосередні обов'язки, вони звертали увагу на якісь не, неважливі речі.
Дурниці, так.
Те, що е, спеціальні е, операції, вони здійснюються спецслужбами держави-агресора щоденно, це не викликає сумнівів. Просто вони можуть бути сконцентровані на якусь одну маленьку аудиторію. Можливо, це не вся Україна, можливо, це якийсь регіон, можливо, це...
Добре, питання. Коли почалися обстріли енергетики, в Одесі розганялася інформація, що от ви тут без світла сидите, а у Львові повна ілюмінація на свята. А це було іпсо?
Да, це безперечно, це розповсюдження дезінформації. І ще раз, і ще раз я рекомендую не використовувати слово ІПСО. Бо я розумію, що воно легше, воно, воно, воно всюди.
Ну, воно просто всюди вже в інтернеті, от куди ми від нього дінемося, якщо його вже підхопили і несуть.
Ну, як мені казала мама, дай їй Бог здоров'я, якщо всі відріжуть собі носа, ти собі теж відріжеш носа? Чи всі будуть там з даху, ти теж застрибнеш?
Ну, вжити слово іпсо не так травматично, вибачте.
<laughs> Ну, окей.
Як ми тоді це називаємо грамотно? І просто?
Маніпуляції, брехня. Брехня. Що, що не так зі старою доброю брехнею?
Ну, бре... Ні, ну це не просто брехня. Тут брехня з ніжками в Росії.
Ну, чого не просто брехня?
І з ручками в Кремлі.
Добре, а я, а звідки ви знаєте? Для того, щоб довести ніжки, що...
Ну, тому що нам це не вигідно. Якщо це нам не вигідно, а Росії вигідно, значить звідти ноги і ростуть.
<laughs> А чому ви вважаєте, що все, що нам не вигідно, це Росія? В, на світі ще є дуже багато країн, які щодо нас здійснюють дуже недружні кроки.
Sorry, ми визначилися з нашим ворогом нарешті всією країною.
Китай, наприклад, Іран.
Нам знадобилося для цього не одне десятиліття.
Ну, от дивіться, а,
І поки війна, я не бачу, кому би це було більш вигідно.
а, справа в тому, що це а, саме в цьому і є наша вразливість. Ми дуже хочемо, щоб було просто. От навіщо ти мені розказав? ІПСО? Ну це ІПСО, значить ІПСО. Що ти, які там вороги є? Росія. Це ж Росія зробила, значить.
Ну, добре, а що ви робите в таких випадках?
Хтось те саме, корова зламала паркан.
Коли у вас немає світла, приходять сусіди і кажуть, а це тому, що наша влада продає енергетику, енергію за кордон.
Да, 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 да. Паркан корова зламала, наклала мені під хатою ліпьошки. Це Росія, значить, її прислала сюди, щоб вона, вона це зробила.
Окей, добре, давайте ще трошки на сонечко пройдемося, бо холодно. Я не знаю, де тут ходити, ми вже, по-моєму, все обійшли. Але питання буде таке, от ми вже цю фекальну тему з вами зачепили, і я точно так само сформулюю питання. Як зробити, щоб не дати комусь <laughs> срати нам в голову?
Е, дуже просте і дуже складне питання.
Це питання про інформаційну гігієну.
Е, дуже просте і дуже складне питання водночас. Е, нам потрібно еволюціонувати. Тобі треба ставати складнішим і складніше відноситися до свого життя.
І усвідомлювати вибір між легким і правильним.
Да, да.
Намагаючись частіше вибирати правильне все ж таки.
Це складно, але це еволюція.
Мені все рівно бракує е, ну, якихось порад для глядачів, як не попастися в чужі тенета.
Коли ми розгортали діяльність на базі Міністерства інформаційної політики, ми намагалися впровадити в план діяльності Кабінету міністрів тему, пов'язану з роботою з відкритими даними. Open Source Intelligence.
Угу.
Це моя професія, це частина велика з того, що я роблю.
Угу. Угу.
І логіка була така. Якщо ти хочеш не попастися на чиїсь маніпуляції, якщо в тебе є відчуття, що тобою хочуть маніпулювати, якщо в тебе просто якась непевність стосовно ситуації, звідки летять ракети і так далі, тому подібне, порада з одного слова. Загугли. Зайди, будь ласка, в будь-яку пошукову систему, в Google, наприклад, і пошукай ключові слова, які тебе цікавлять. Трошки дай собі роботу, трошки зроби пару кроків для того, щоб знайти інформацію, відмінно від того, що ти зараз почув, і ти вже будеш захищеніший, просто статистично, ти вже будеш захищеніший в декілька разів краще, ніж твій сусід, який просто читає один телеграм-канал.
І от я згадую початок нашої розмови, де ви казали, що ми живемо у світі, постінформаційному суспільстві, де інформація вже важить менше, ніж емоції. І якщо людина сидить на дивані, наприклад, гортає телеграм і хоче просто, щоб її шпигували емоціями, навряд чи вона буде щось гуглити.
Абсолютно правильно. Да. Да.
І отут ми втикаємося в глухий кут. Де еволюція?
Абс- ви абсолютно праві. Ви праві в тому, що коли людина хоче споживати виключно емоції, вона залишається дуже вразливою до впливів, тому що всі маніпуляції в світі побудовані виключно на емоціях. Для того, щоб вийти з цього замкненого кола, тобі потрібно спуститися на цей інформаційний пласт. І саме споживати не емоцію, а інформацію.
Добре, от щоб закінчити наше спілкування, теж от закільцюю, <laughs> зараз буде питання з розряду теорії змови. А чому вони анонімні, ці телеграм-канали? Чому люди не світять, хто за цим стоїть?
Е, я думаю, що це дуже зручно. Це дуже зручно, тому що воно створює е, ілюзію довіри. Коли це якась конкретна особа, то її можна дискредитувати, на неї можна послатися, в неї можна взяти інтерв'ю. А чого ти так сказав?
В неї завжди є компромат.
Ну, наприклад, хоча б можна запитати, а чого ти так сказав? А де ти взяв цю інформацію? Коли ти є анонімним, ніхто тебе в цього, цього питати не буде. А чого, чого, чого ти так сказав?
І не можна законодавчо зобов'язати їх називатися.
Можна.
Це треба зробити?
Можна, можна, наприклад, ну, наприклад, про це давно йдуть дискусії, наприклад, з Фейсбуком. Казали, що а, зараз от продовжується ця дискусія стосовно того, що Цукерберг вже сказав, що вони будуть торгувати оціми а, синенькими галочками для того, щоб показати, що це реальна особа чи це реальна сторінка.
Угу.
Тепер ми будемо платити за це. Була дискусія про те, що зобов'язати соціальні мережі реально, щоб люди заходили в інтернет по паспорту. Ну, це я утрірую, по паспорту заходити в інтернет, але є такі країни.
Ну, а щоб відкривати, щоб творці контент, контенту були змушені себе відкрити, це можна зробити?
Да, да, да. Зараз от в законі про, про медіа є паростки такої ініціативи, що всі люди, да, всі е, організації, які хочуть себе вважати медіа, повинні якимось чином робити кроки для того, щоб показати, хто вони такі, хто за ними стоїть.
В, на, в нашому законі про медіа. А ті, яким пофіг, як себе вважати, аби мати вплив і мільйон підписників.
А вони, ну, це ще одна філософська дискусія, яка говорить про те, що медіа, по суті, вмирають як клас. Тобто традиційні медіа і журналістика, вона вмирає як клас. Кожна людина, маючи смартфон або камеру, вона є медіа. А, так що нам треба всіх зареєструвати громадян України, які тут живуть і які, які, які знімають.
Ні, я думаю, що якщо ти стаєш сильно популярним і в тебе вже мільйон підписників, ти зобов'язаний відкритися.
А якщо, а якщо дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять?
І законодавство має тебе зобов'язувати.
Це неможливо зупинитися на цій позначці. Мені здається, що законодавство має тебе зобов'язати відкритися.
А що? Можна, можна навмисно кожного дня відписувати людей.
Ти не можеш бути анонімним, маючи там мільйони підписників.
Е, з точки зору законодавства це можна зробити. З точки зору технологій, технології будуть завжди попереду законодавства, і жодне законодавство не зможе контролювати поширення інформації. Тому а, закриття, а, реєстрація, блокування, якісь покарання – це нічого не важить. А, головне, от я сказав про Open Source Intelligence, ще одним, а, ще одна сфера діяльності, якою ми опікуємося, це те, щоб у держави був нарешті потужний голос. Щоб, а, наприклад, телеграм-канал Офісу Президента України був набагато більш популярний, тому що він офіційний, ніж, ніж вертикалі Труха.
Ніж вертикаль.
Ну, колись і таке наступить.
Окей, нема альтернативи еволюції. Дмитре, нема.
Абсолютно правда. Да.